двісті двадцять четвертий день в Канаді. двадцять третє нуль перше двадцять третє. Все просто двадцять четверте, значить двадцять третє. <clears throat> Якби не цей календар, я би не слідкував за це, за днями. Ну що, поїхали. Запи-, зробив собі записочку і зранку в мене день почався. Я скорше вчора ляг спати і сьогодні ляжу швидше. І прокинувся я перед самим будильником. І таке відчуття, ніби будильник вже заграв. Ну, буває таке. І чую, будильник знов дзвонить. Думаю, як так? Проспав, щось не так. Я встаю нормально. Гаррі ще спав, я пішов скоренько зібрався, привів себе в порядок і потопав на роботу. Так що його ми викреслюємо. Прийшов я на роботу, ще нікого не було, зробив собі кави, вже попив кави, потім прийшов Сем, Сем собі зробив кави. Сем дуже багато говорить, а ще як мене не бачив кілька днів, то він не може зупинитись. Він каже, ой, я там мені розказує, я там написав нашій начальниці, що ми робили овертайм, і я не хочу грошей, я візьму собі вихідні. Я собі думаю, я теж, напевно, хочу вихідні, бо ми маємо скидати до двадцять п'ятого числа. Кожного місяця до двадцять п'ятого числа, скільки ми там перепрацювали годин, на годину більше, значить, пишемо. І що ми хочемо за це? Гроші або відпочинок. Вихідний. І він скинув, я от думаю, теж треба написати, теж хотілося б взяти вихідний, може десь там поїду, щось собі зроблю, бо в мене всі дні випадають в будні дні, я нікуди не можу піти, в якісь державні установи, все працює в будні дні. Навіть банки, ну, все мені накладається. Субота, неділя, все вихідне, і я нікуди не ходжу. Не оформити ні Fire Entry, ну, фактично воно мені і не треба, я не буду його оформляти. Я там написав одного листа, але сумніваюся, що там якась відповідь прийде. Отаке от. І думаю, може візьму вихідний, але побачимо. І я сів писати повідомлення. А Сем не затихає. Ну я пишу повідомлення начальниці і мушу подумати, як це все гарно скомбінувати, скласти. І він бачить, що я сиджу в телефоні, десь я мовчу хвилину, не відповідаю йому, ну там махаю головою. І він зав... Ти завжди сидиш в телефоні, що ти там таке робиш? За... Ну просто нереально. Він так само шеф старається, сів, прийшов, ну, забіжу наперед, сів на обіді і відписує, його там просять, дай відповідь на це, що там, куди, ще щось. І він мусить відписати, сидить, пише, і Сем його перебиває. Той каже, та тихо, посиди хоч секунду. А був я, і був ще Баррі прийшов до нас в гості. Ну не нереально. Ну і що, попили ми кави, пішли обійти технічні приміщення. І та, пішли ми разом. Ні, я кажу, я йду в Tower B, гляну другий поверх, все як має бути, ти глянь собі в Tower A. І зустрілися біля комп'ютера. Вау! Біля комп'ютера. Десята година доходить. Але я вже позіхаю. Я на тому кріслі позіхаю завжди, коли так сідаю, от розслабився.
І прийшли ми до комп'ютера, глянули, що там по заявкам, багато заявок не було. І Чак каже: так, Роман, їдемо зі мною. Їдемо зі мною в Ovation, закінчимо ту квартиру, там ще є дві, два замовлення, в одній квартирі щось там поламалося, в другій мікрохвильовка. І в третій ще замок на балконі, двері треба поміняти на, там, на вихід. Ну, поїхали. Все, ми віддали ті заявки, що він робив без поняття, там щось він зробив, щось не зробив, щось... Він, по-моєму, малю... А, він взявся малювати. Взявся малювати квартиру, нормально. Він мав роботу. Та й ми закінчили там. Закінчили там, поробили це все, поміняли замки. Я міняв в основному, там і лампочки було міняти, дрібниці. Нічого серйозного. Поробили ми все, Чак задоволений. І вже в нього в голові там плани, вже хвалить: ой, Роман, ти, напевно, будеш завідувати цими будівлями, ще вон третю зараз будують, будуть твої. Джордж буде там, ти, ти розумний, ти не говориш англійською. Ну, та, ти не говориш англійською, але все розумієш, ти розумієш більше, ніж Джордж каже. <laughs> Я, я такий сижу, сміюсь, думаю, ну нічого собі. Ну, але приємно, приємно, похвалив. Коротше, ми повернулись десь назад в першій годині. Е, навіть по першій. Зразу пішли на четвертий, сіли їсти, я собі там теж підігрів, ми сидимо, потім Чак подзвонив Сему, Сем прийшов з Барі. Барі не мав що робити в себе на, на будові, ну, в своєму будинку, вже все поробив, приїхав до нас. Ой. Ой. І сижу я з Чаком і питаюсь так, він собі підключив ай пі ті ві. Ну, смартбокс якийсь купив, і там якийсь йому індієць чи китаєць напхав всіх програм, все включено, купа каналів. І мені, мені треба таке. Ну, не треба мені всі канали, мені треба фільми. Мені треба чим побільше фільмів. Торрентом тут заборонено користуватись, ві пі ен також. І, коротше, що робити? Дивитись на піратських сайтах, в основному з'єднання погане, фільм зависає на середині. Мені треба щось таке стабільніше і цікавіше. Тож, я попросив цього чувака, бо він йому платить небагато. Він казав, небагато платить і має все, все, що хоче. Там на різних мовах, фільми, серіали, собі шукаєш. Ну, так гарно розказав, що аж самому захотілося. І я взяв номер, зразу з тим чуваком взявся переписуватись. Ну, і розпитав, що до чого, що там і як. Чак взагалі хотів мене взяти до себе додому і показати, як воно все працює. Але вже була перша година, і ми ще не обідали, то ми поїхали їсти. Другим разом. Завтра, може, побачимо.
І, ну, самий дешевий, дешевший тариф, я питаю зразу, скільки буде за рік. Е, за, за, за рік заплатити і забути. сто дев'яносто доларів на рік. Ну, не так і мало, і не так багато. Це виходить десь п'ятнадцять доларів в місяць. Е, там він написав, що сто п'ятсот каналів, куча фільмів скачаних, серіалів. І я питаюся, воно працює типу як Netflix, так що там вибираєш собі фільм і дивишся, та, як Netflix, і YouTube, і все, все, все там є. Ну, якась приставочка. Він там писав мені від Linux, чи ще від чогось є два тарифи по сто дев'яносто, є дорожчі там від двохсот з чимось чотири ка, і є ще навіть за двісті, майже триста, ще якийсь там супер-пупер. Я вже так далеко не дивився, я кажу, мені потрібні фільми, YouTube і все. Я телевізор ніколи не дивлюсь, нащо мені дивитись то, що мені там пхають, мені не цікаво, мені треба то, що я хочу. І він мені каже, ну то от підходить за сто дев'яносто. Все. Я хочу його взяти, бо це проста приставочка з ейч ді ем ай шнуром. Я його підключу собі до проектора і буду мати на всю стіну нормальний телевізор з пультом. Так само можу підключити до телевізора. І ще одна фішка. Я зразу спитався, чи воно не прив'язується до мого ай пі, бо хто його знає, може до інтернету підв'язують. Кажу, можу я взяти з собою на роботу і там, наприклад, вчити? Можеш? Тоді в чому проблема? Я хочу взяти, і в мене там на сорок першому поверсі є великий телевізор, який має приставку, але там треба підключати тариф до неї. Воно так просто не працює. Там щось треба купляти і ніхто не може підключити. Для жильців так. А я просто витягну шнур, включу другий і все. І буде ай пі ті ві там. Так що я ще думаю, я йому написав, до завтра я подумаю, сто дев'яносто доларів е, в рік, п'ятнадцять доларів в, в, в місяць, не так багато. Так що я, я швидше за все візьму, я просто хочу ще порівняти з іншими тарифами. Побачимо. Побачимо, побачимо. І взялись ми робити заявки. Піти, пішли, пішли ми в одну квартиру, в другу квартиру, там з опаленням проблема, там ще щось. І пішли, в кінцевому результаті дійшли до Семової квартири, де він малював, він там фарбу лишив в холодильнику, він взявся домальовувати, а я відкриваю тумбочку, а там коробочки. Дуже класні коробочки, бокси. Я люблю бокси з такими от застіпками, щоб закривалося і можна було хоч як-небудь носити. Вони скляні і величезні. У мене рука велика. І вони великі, класні. Ніяких емблем, нічого. Ікея, не Ікея, скільки там міліграм, нічого нема. Просто мінімалістичні, такі от мінімалізм, класні коробочки. Я вже, їх було три. Я вже дві запакував сьогодні, е, на, на роботу вже запакував, на завтра і на післязавтра. Е, тож, е, взяв ці коробки і, ну і все, закінчився день у нас. Закінчився день.
Я прийшов до хати і думаю, треба зварити макарончики. Якраз все доїв, зварю макарони, бо ну, посмажу собі яйце, не хочу нічого виготовлювати. Завтра, ні, завтра ні, післязавтра. Бо на завтра ще в мене є, післязавтра розморожу курку, зроблю там і плов, і бульйон. Там вже близько вихідні, побачимо. Але сьогодні я вирішив зварити макарончиків собі. Варю першу партію макаронів, засипав, а там хробачки повспливали. Е, макарони з фудбанка, ясно, що вони попали в фудбанк. Але ну, я їх викинув. Викинув і взяв другі. Ну, пачки поруч, це не в мене, в мене мух не було нічого, а от десь вони там і завелись. Наступні були нормальні. Зварив нормально макарончиків, повечеряв, е- повечеряв, посидів і бачу повідомлення. Я написав в своїй групі сорок першого, що всі, хто бажає, хто там хоче зробити день народження, ну, якийсь має повід просто зібрати з друзями і вдома не вистачає в нього місця, нехай пишуть мені, і я їм організую вечір на сорок першому. Запросять своїх друзів, зберемося, і ну, я їм відкрию, вони там собі зроблять все, що хочуть, куплять, вип'ють все, що хочуть, і, і, і цей. І я їм допоможу. Це почула Анастасія, побачила це повідомлення, і в неї подруга, ну, не знаю, знайома, хто там цей, займається вечірками для дітей. І передала їй. Отак от воно пішло-поїхало, і вона подзвонила до мене, бо їй потрібні, вона ж робить вечірки для дітей, їй потрібно десь збирати всіх. Ну, і гарна ідея збирати їх в мене. Я люблю дітей, люблю їм робити свято, тим більше ще їм купа іграшок купляю, ну там інакше. Це вона збирає, це її такий собі бізнес, калим, вона в Україні, по-моєму, тим займалася, розказувала, не, не пам'ятаю точно. І ми з нею списались, вона мені ще написала повідомлення в понеділок. І я їй чітко роз'яснив, таке от довгеньке повідомлення написав, що це і як, вона розуміє, але приміщення є. І варто попробувати. Ну, вона це робить для гроші, за гроші, це фактично її заробіток, вона собі розвиває бізнес, буде відкривати, напевно, що тут. Так що я за, на рахунок того не думав, на рахунок бізнесу я думав просто допомогти, але раз така справа, попробувати можна, чого ж ні. Чого ж ні? Ну і вона також все робить по мінімалках, щоб ну, не багато з людей брати грошей, плюс там якісь дітям подаруночки і щось собі мати. Само собою. І розговорились, треба буде зробити тестове, тестовий такий захід. Ну, не, не так, щоб тестовий, але треба буде подивитись, чи їм це підійде, чи зала підходить. Завтра я піду, попробую забронювати, я вже собі написав три дати. February eleven. Ну, попробуємо. Вона хотіла в неділю. Тим більше це діти, їм треба вдень робити. В будні дні я не можу вдень, я вдень на роботі. А то бігати, відволікатись, відкривати двері не завжди вийде. А після роботи так. А то неділя, так що побачимо неділю, може буде добре.
Плюс забронюю зразу на чотирнадцяте лютого в одно, в огляді народження одної чотирнадцятого лютого, плюс Валентина. Накладка це середа, це буде на вечір. І двадцять п'ятого лютого забронюю на цілий день, в мене день народження, може щось придумаю, а може й ні. Нехай буде собі там заброньоване, поки не дійшла дата, бо потім все буде забито і не буде часу. Головне мені, щоб одинадцятого числа було, якщо все буде добре, все буде добре. Ну, а точно все буде добре. <laughs> Зранку, до речі, йшов на роботу, згадалось мені. І сорока, згадав, ну, коментатор, що якраз дивлюсь червоне світло на світлофорі, зніму. Знімаю сороку, як там вона сидить на дереві. Головне, не на своєму дереві, де завжди, а через дорогу перелетіла, напевно, на зелене світло попала. І знімаю, показую, де дерево, і йде Юля Марії на роботу. Вона, я вже й другий раз там зустрічаю, пересікаємося, бо я йду в цю сторону, а вона з Сітрейна йде на іншу, там якраз найближче від Kirby Station. От. І з нею ще зустрілись зранку. Е, дальше, дальше. Дальше, дальше. Дальше я е, думаю, зайду, відпишу начальниці, так як має бути, бо вона скинула шаблон. Гарний шаблон в Excel зробила. Я хотів їй це запропонувати. Бо вона перше задала питання, хто там коли працював, і то кожен пише речення від себе своїм цим, вона мусить читати. А так, чисто шаблон, так як я роблю на вечірку, там скільки людей, вона автоматично підраховує години туди-сюди. Ну, там не, не підраховує, там просто вказуєш, але нічого страшного, там хоч видно що. І вона знає де що. І я гарно цей шаблон заповнив, відправив їй. І дивлюся, як хлопці писали. Так само, ніхто нічого не заповняв, шаблони від руки написали або сфотографували папірчик, де вони там працювали і цей. Ай, ну нехай буде. Відправив то, і дивлюсь, повідомлення мені прийшло від, е, від цього банку C I B C, від костковської карточки. Я відкриваю, а вони там кажуть: о, вітаємо, ви там е, великий молодець, <laughs> що маєте нашу карточку. І ви маєте кешбек не тільки в Costco, а ще в інших. три відсотки я маю в ресторани і заправки Costco. Е, ну, от. Ресторани я таки не зрозумів. Що за ресторани? В Costco ресторан? Ну там я не сказав би, що ресторан, може, ну, може інший ресторан. три відсотки. Інші заправки і Costco К, е, типа, я так зрозумів, замовляти через сайт товари, два відсотки знижки. І на все інше один відсоток. Так що на все є кешбек. Класна карточка, я нею тепер буду користуватись постійно. Мені нема сенсу мою, ну, R B C я по-любому буду гнати, там, оплачувати мобільний зв'язок, отаке от, щоб кредитна історія росла і там, і там. Так що, ну, я думаю, що вони якось їх визначають сумісно, але буду користуватись вже там, де є кешбек, мені там цікавіше. Добре, що я взяв цю преміум. З цим кешбеком побачимо, що, що вийде в кінці.
І що, і що? О, сьогодні протягом дня я закинув оголошення. Сем попросив, щоб я продав йому набір, така велика коробка Тефаль, там всякі банячки, чайники, пательня, отакі от дрібнички всякі. Я навіть не роздивлявся, що там є. Черпачки, ну, набір тефалівський. Він коштує сто, сто з чимось доларів, новий. Він новий, ні, ніхто ним не користувався. Йому подарували на день народження, чи, там, чи дружині подарували, а в них такі вже є. І він вирішив продати. Ну, правильно, але він не хотів продавати через свій аккаунт, бо друзі на Фейсбуці побачать, що він там продає. Їм зразу зарекомендують щось таке, і якось не хочеться, щоб вони бачили. Вони подарували, і він то продає. Просив мене, я виставив. Ну, десь постояло біля тижня. Писали люди, писали там, питали, знижки просили. Ми виставили за дев'яносто. Ну, бо дешевше вже не варто продавати, ліпше самому користуватися. І один чувак сьогодні написав за вісімдесят, і я цей написав, спитався Сем, а Сем каже, вісімдесят нормально. І продали ми за вісімдесят. Я дав його номер, я поки був в Ovation, то він приїхав і забрав в Сема. Сем за то обіцяв мені двадцять доларів. І двадцять доларів мені дав. Молодець. Так що недаром я продавав. О, все. Е, на сьогодні все. Получив я коментар за круасани від коментаторші. Я би з'їв круасан. Може, ще з'їм круасан. Але я вже думаю збиратись спати. Ні. З'їм я круасан. Залию собі зараз чайку. З ромашки зроблю. Ромашка і роза. Я ще не робив навіть, не міксував. Зараз заміксую, зроблю собі круасан. В мікрохвильовочці хрустящий, полию нутеллою і захрупаю перед сном солодкого. Отак. Все. Спокійної ночі.